Друзі, вітаю вас! Для вас, від нас, як завжди, гарна новинка. Це Peugeot триста вісім. Автомобіль, як бачимо, в чорному кольорі, в кузові універсал дві тисячі п'ятнадцятого року виготовлення. В дуже крутезній комплектації Allure. Як бачимо, авто на крутих дисках. Також автомобіль на дуже бомбезній Full лед оптиці. Про все, звичайно, зараз бі-, більш детальніше вам розповім і покажу. Ще хочеться сказати, що автомобіль у нас має двісті двадцять тисяч оригінального перевіреного пробігу. Автомобіль перевірявся дилерським обладнанням Peugeot Citroën. А також є повна сервісна історія, сервісна книга. Хто приїде, обов'язково може з цим всім ознайомитися. Також у нас автомобіль іде на автоматичній коробці передач AISIN і має двохлітровий турбодизельний двигун. Дуже вдалий двигун, вдала коробка. Таких автомобілів дуже-дуже мало є в продажу. Отже, давайте розпочнемо про все і по порядку. Як завжди, розпочинаємо спереду. Бачимо стан капоту. Капот у нас ідеальний, немає ніяких царапин, м'ятин чи чогось подібного. Full лед оптика в ідеальному стані, жодних взагалі нарікань. Також, як бачимо, протитуманні фари, присутні передні та задні парктроніки. І в цьому автомобілі не просто парктроніки, а є парковочний асистент. Тобто автомобіль у нас сам паркується. Як бачимо, оптика з цієї сторони також в ідеальному стані. Всі решіточки, всі пластмаски, все ціленьке. Жоден болтик на автомобілі не крутився. Ось такий стан коліс. Дуже гарна гума. Якраз автомобіль підготовлений до холодів. Хочу сказати, що автомобіль не тільки на крутих дисках, а й з гарною гумою. Гума у нас двадцять четвертого року виготовлення. Ось такий у нас протектор. Гарний стан всіх чотирьох коліс. Також в класному стані гальмівна система автомобіля. Давайте поглянемо на лобове скло. Лобове скло у нас повністю ціленьке, без жодних тріщин, без жодні, без жодних якихось нарікань. Відразу, кому потрібно, ВІН-код для перевірки пробігу. Звичайно, у нас тут присутні різні датчики. Про це також покажу і розповім. Дах автомобіля рівненький. Подивимось кузов. Кузов у нас виблискує. Стан як нового автомобіля, жодних якихось зауважень абсолютно немає. Жодних царапин чи чогось подібного. Дуже круто збережений Дуже круто збережений автомобіль. Бачимо гарна задня оптика. З цієї сторони, як бачимо, також все ціленьке, жодних якихось нарікань, жодних проблем немає. Тут також у нас ціленьке все, як бачимо. Ось такий крутезний стан даного автомобіля. Перейдемо до огляду салону, як завжди, вже по традиції розпочинаємо з дверей. Водійські двері в нас є присутні чотири склопідіймача, електрокоректор та електроскладання дзеркал. Тканинка, як бачимо, вся в ідеальному стані, жодних потертостей, жодних якихось нарікань нема. Двері в нас без корозії, без м'ятиночок, пластик весь цілесенький, жодних якихось помарок, проблем немає. На порогах у нас присутні накладки Peugeot. Пороги в нас також ціленькі, не обдерті, всі петлі, все також на місці, жодних слідів від ремнів чи чогось подібного нема. Так, ось такі в нас коврички на підлозі, педальки, все також в повному оригіналі. Такі в нас сидіння круті, з гарними боковими підтримками. Супер стан, без перешивань, без якихось замін, все в повному оригіналі. Бачимо, тканина в ідеальному стані. Також у нас є підігріви передніх обох сидінь. Ось таке у нас мультифункціональне шкіряне кермо в дуже крутому збереженому стані. Присутній антибукс, екорежим та автоматичний асистент парковки. Ось на кермі у нас такі перемикачі. Все дуже гарно збереглось, кермо у нас в ідеальному стані. Куліса перемикання передач, спорт режим, зимовий режим. Автомобіль у нас з безключовим доступом. Заводиться з клавіші старт-стоп. В автомобілі у нас присутні два ключі. Ось така у нас панелька, є підігріви, підігрів дзеркал, підігрів скла. Під рулем у нас є ось такі перемикачі автоматичним режимом світла. Також перемикач автоматичним режимом двірників. І перемикач круїз-контролем та лімітером швидкості. Отже, давайте спробуємо завести наш автомобіль. Натискаємо клавішу старт-стоп. І в нас з півоберту автомобіль, як бачимо, завівся. Так, показує нам, що відкриті відчинені двері. Ось зараз у нас все заведено, автомобіль працює рівненько. двісті вісімнадцять тисяч оригінального пробігу.
Наголошую, пробіг є перевірений комп'ютерним обладнанням на офіційному дилері. Також є офіційна видруківка з бази Peugeot Citroën. Тут у нас така крутезна мультимедіа, сенсорна, звичайно. Є датчики сліпих зон, є датчики тиску в шинах, є також в нас адаптивний круїз-контроль, тобто тут не просто круїз-контроль, а адаптивний круїз. Ось він вмикається. Так. Ось він у нас вмикається, можна до перешкод виставляти різні параметри. Він визначає з потоку автомобілів якихось, якісь автомобілі, перешкоди і вже керується відносно цих автомобілів. У нас, звичайно, є, як бачимо, сенсорна кліма двохзонна. Тобто ми можемо також бачити ось різні параметри по автомобілю. Мультимедіа є, флешки, ю ес бі, радіо, Bluetooth. Є також присутня в нас навігація з детальними картами України. Також ще додаткові різні налаштування. Також налаштування Android Auto, Peugeot Connect та інші інтернет-технології, так сказати. Ось тут у нас така поличка, як бачимо, ю ес бі вихід, АУКС вихід, прикурювач, автоматичне стоянкове гальмо електричне. Тут у нас такий бардачок. Звичайно, все функціонує. Як бачимо, крутезний підлокітничок, стан ідеальний, не затертий. Бачимо, у нас ось такий потолочок, підсвіточка. Все працює, все функціонує. Кожна клавішка, кожна лампочка в автомобілі функціонує. Чистенькі, акуратні в нас козирьочки. Подивіться лише на стан потолочку, все чистенько, безліч аербагів, дзеркало заднього виду, звичайно, з автозатемненням. Ось тут у нас також люстерко, підсвіточка, все функціонує. Дивимось стан біля водія, потолок чистенький, охайний, без будь-яких пошкоджень, без будь-яких помарок. Супер ідеальний стан. Перейдемо до огляду заднього ряду сидінь. Дивимось стан дверей. Як бачимо, вони також у нас в повному ідеалі. Жодних нарікань, жодних якихось проблем немає. Дверні проєми ціленькі, без пошкоджень. Сидіння. Ось тканинка вся в ідеалі. Звичайно, є система кріплення дитячих крісел Isofix. Також є тут у нас такі підстаканнички. Ось загальний вигляд на панель.
Чистенький, як бачимо, охайний потолочок. Для задніх пасажирів також є окремі підсвіточки. З цієї сторони дивимось, дверні карти також в ідеалі. Ось такий у нас загальний стан. Останні двері пасажира також в супер збереженому стані. Все цілесеньке, жодних помарочок, жодних нарікань нема. Також тут накладочки Peugeot, наліпка з ВІН-кодом, кому потрібно для перевірок. Ось такі в нас сидіння. Тут також у нас є підігрів, все працює, все перевірено, все так, як потрібно, все функціонує. Ось такий панель. В бардачку у нас є також, до речі, ю ес бі вихід, є підсвіточка. Все також працює. Так, у нас є сервісна документація. Ось, хто приїде, дам можливість оглянути всі повністю записи по сервісу. Також можете забивати в базу CarVertical, перевіряти пробіг даного автомобіля. Перейдемо до огляду багажного відсіку, розпочинаємо з ляди. Пластик у нас в ідеалі, без пошкоджень, без царапин. Бачимо стан нового багажника. Проємчики повністю ціленькі. Ось так повільно вам зніму. Болтики, звичайно, не крутились. Все тут у нас в повному порядку. Газоупори працюють, тримають. Ось такий у нас чистенький, акуратний ковролінчик, боковинки також все в ідеалі. Звичайно, також у нас є присутня поличка, підсвіточки. Коли піднімемо нашу фальшпідлогу, є знак аварійної зупинки, є компресор і все, що необхідно для даного автомобіля в дорозі. Оглянемо автомобіль під капотом. Тут у нас все в чудовому стані. Також, як бачимо, болтики у нас ось не кручені. На крилах, на фарах, всі вушки, все кріплення ціле. Фари у нас оригінальні, як бачимо. Ось, все ціленьке. Тут у нас також все ціленьке. Нічого абсолютно не знімалось, не відкручувалось. Чистенький антифриз. Ось такий у нас стан автомобіля під капотом. Є, звичайно, шумовіброізоляція. Тут у нас все чистенько, охайно, хороший акумулятор.
Двигун, як бачимо, чистий, без будь-яких запотівань, без будь-яких проблем. Нагадаю, два літра турбодизельний двигун і автоматична, сама найкраща коробка передач AISIN. Ми вже з вами порозмовляли про те, що автомобіль у нас без жодного підкрасу. І давайте ми це, звичайно, перевіримо товщиноміром. Перед тим, як це зробити, відразу скажу, що в нас капот та передні два крила в Peugeot триста вісім ідуть алюмінієві. Тому товщиномір показує, що це є кольорові метали, а також товщина буде трішечки показники менші, ніж весь інший кузов, там, де є чорні метали. Отже, розпочнемо, як завжди, з капоту. п'ятдесят сім і нуль, п'ятдесят два і нуль, п'ятдесят два і нуль. Капот у нас в повному оригіналі. Переднє крило п'ятдесят дев'ять і шість, шістдесят чотири і один, шістдесят чотири і один. Далі чорний метал, водійська дверка сто два, сто два, сто дев'ять, задня дверка сто дев'ять, дев'яносто три і нуль, дев'яносто вісім і сім, задній поріг дев'яносто два і сім, дев'яносто два і сім, вісімдесят шість і чотири, дев'яносто п'ять і дев'ять, дев'яносто п'ять і дев'ять. Давайте перевіримо дах. сімдесят сім і сім, вісімдесят чотири і шість. Це в нас пластик іде, задня ляда, до речі. Тобто задня ляда повністю пластикова, немає її потреби перевіряти. Буде показувати, що не пробивається, так само як бампера. Далі переходимо на цю сторону. вісімдесят чотири і шість, дев'яносто два і сім, вісімдесят сім і нуль, дев'яносто один і шість, дев'яносто один і шість, сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто вісім і вісім, дев'яносто вісім і вісім, дев'яносто чотири і один, дев'яносто чотири і один. Так, і передні крила сорок п'ять, п'ятдесят два, шістдесят один, шістдесят шість і шість. Кольорові метали, наголошую. І дах автомобіля вісімдесят два і п'ять, вісімдесят сім і шість десятих. Отже, отже, як ми побачили, автомобіль у нас дійсно без жодного підкрасу. Перевірили кожен міліметр, кожен сантиметр. Дійсно, автомобіль повністю в заводському окрасі. Хочу відзняти такий ще коротенький додатковий ролик. Ось автомобіль у нас зачинений, зеркала складені. Спробуємо відчинити автомобіль. Бачимо, автомобіль у нас привітався, так сказати. Включилась Full лед оптика.
Все працює. У нас відчинились дзеркала. В дзеркалах у нас, звичайно, є датчики сліпих зон. Задня оптика також у нас запрацювала. Як бачимо, вона ось такий має вигляд. Хочу показати вам, як функціонує автоматичне паркування. Ось ми натиснули клавішу. Вибрався у нас, вибираємо якийсь режим паркування. Пише, що нам потрібно вмикнути задню передачу та включити якийсь поворот. Спробуємо їхати. Як бачимо, автомобіль у нас сам крутить кермом і паркується. Я не буду зараз повністю тест проводити, тому що у нас тут трішки немає місць для паркування. Але функція функціонує, повністю працює. Хто приїде, дам можливість перевірити і впевнитись у цьому. Що ще хочеться сказати по даному автомобілю, що він повністю обслужений. На сьогоднішній день в ньому замінена цепочка Г Р М з натяжником, також замінено, звичайно, мастило, всі фільтри. Тобто автомобіль на даний момент абсолютно жодних капіталовкладень навіть в найближчому майбутньому не потребує. У нас тут лежать коробочки, в них старі деталі, які були замінені, вже нові, встановлені на автомобілі. Хто забажає, без проблем, ще додаткові фото покажу, як ми його замінювали, щоб ви були впевнені в тому, що дійсно автомобіль повністю обслужений і не потребує якихось додаткових вкладень. Отже, давайте підсумуємо по даному автомобілю. У нас авто дві тисячі п'ятнадцятого року виготовлення, чорний колір металік, дуже ефектний, максимальна крутезна комплектація, гарна зимова гума, гарні диски. Крута комплектація, є адаптивний круїз-контроль, є Full L E D оптика, є автоматичний асистент паркування, тобто автомобіль сам паркується. Всі функції абсолютно функціонують, клімат працює, всі датчики функціонують. По автомобілю жодних нарікань абсолютно немає. Двигун працює рівненько, гарно заводиться чудово, немає абсолютно ніяких підтікань, так само коробка передач перемикає чітко, без будь-яких посторонніх нюансів. Хто приїде до нас на огляд даного автомобіля, дам можливість провести тест-драйв авто, заїхати на яму, оглянути автомобіль знизу. Також завжди надаємо можливість перевірити не тільки нашим комп'ютерним обладнанням, а й зробити цю перевірку вашим або ж на вашому обраному С Т О.
Також без питань можете пробивати автомобіль по базам даним. Автомобіль є дійсно з перевіреним, чесним пробігом. Отже, всім вдалого дня і гарних покупок!